То було в Відні, такий колективчик був, хлопці з Харкова, їх було десять хлопців. Я не знаю, звідки вони беруть то бабло, але в них його просто немерено. Запросили трьох ведучих. Я, Діма Зілінський з моєї команди і Андрюха Рибак. Все ж нормально, все, приїхали, відпрацювали. Кінець вечора, це дурне Діма Зілінський. Люблю його, капець, безмежно. Людина напилася, виходить з клуба, виходить з клуба в Відні. Каже, піду ще ще подихаю повітрям, чи що, де він вийшов, хер його знає, пропав, немає його. Немає. На телефон, коротше, щось він теж не може дзвонити, щось у нього нема грошей, ми до нього дзвонимо з Рибаком, кажу, чувак, де ти дівся? Каже, я вийшов, зайшов, каже, вас нема, каже, заберіть мене звідси. Звідки, б**, звідси? Заберіть, заберіть мене звідси.
З п'яної вишні?
Кажу, чувак, ти, ти що, кажу, приказ, скажи, де ти? Я такий, в мене нема грошей на телефон, заберіть мене звідси. Я, ми починаємо з ним якусь там вести комунікацію, чувак, давай щось трошки цей. Я, ти мене чуєш, забери мене звідси, б**, ти зараз ножа в ногу запхаю. Це ми так говоримо раз.
Так би через динамік міг вилізти, да?
Кум, кум мій, понімаєш, це треба так напитися, ти кажу, звідки, кажу, знаю, де ти? Кажу, чувак, давай, кажу, зробимо зараз, кажу, зробимо так. Кажу, я тобі кину гроші на телефон, у нього бабло закінчилось, кину гроші на телефон, ти просто викликай таксі і їдь до нас в готель. Не тут, де ми, бо що непонятно, де ми, просто сідай і їдь в готель. Ми вже сідаємо і їдемо, добре. Щось він там, бик, мик, фук. Ми сіли в таксі, поїхали, все, думаємо, роздуплиться, тип. Коротше, він приїжджає, хлопці, приїжджає, не щоб сказати мені спасіба, розумієш? Він, а він там, коротше, він сразу, ви мене щось там оставили, кажу, чук, яке оставили, ми тебе спасали. Кажу, вообще, ти кажу, вообще неблагодарний. Добре слово, кажу, кому ти неблагодарний. Він мене як упетляє по мордяці, чувак.
Виключи Віталіка врубив.
А я...
Просто сразу сходу кажу, чув, то за що?
Блін, а, а я думав, чи буде там фігурувати ніж все-таки, знаєш, ж кажуть.
Ні, ні, ножа, ні, ножа не було, але факт, факт в тому, що я до чого веду, що дивіться, не мож, не можна пити, не можна пити.
Коротше, ЗІЛ газує.
Алкоголь, е, проститутки – це все зло, але в Біблії сказано: возлюби ворога свого.